Для багатьох людей працює асоціація «Новий рік – нове життя». Ми ставимо собі нові цілі, мріємо про те, як все зміниться. Але дуже часто новий рік проходить точно так само, як і минулий. Яких докласти зусиль, щоб розірвати це замкнене коло? Сьогодні будемо говорити про те, як почати жити по-новому. В незалежності від того, який прекрасний ваш план по зміні життя на краще, зміни даватимуться нелегко. Психологи твердять, що людина завжди має боротися із тією частиною себе, яка не бажає змін. Дослідження доводять, що підвищити мотивацію може концентрація на маленьких цілях і фіксація вже досягнутого. Позитивного настрою недостатньо, і насправді позитивне мислення може навіть шкодити. Кращий метод – бути позитивним реалістом. Цю техніку називають бажання, результат, перешкоди, план. Кілька хвилин на обдумування саме цих питань дозволять ефективніше діяти на шляху до досягнення своєї мети. У дві тисячі п'ятнадцятому році вчені провели дослідження, як гнучкість плану впливає на результат. Протягом місяця вони платили двом групам людей за відвідування тренажерного залу. Першій групі, якщо вони тренувалися тільки у відведений час, другій групі – завжди, коли вони приходили до спортзалу. Результати тренувань другої групи виявилися значно кращими, тож варто навчитися не тільки планувати зміни в своєму житті, а й вміти зробити цей план гнучким та комфортним. Якщо ви вирішили змінити своє життя з нового року, ви точно відшукаєте групу таких же ентузіастів. Психологи говорять, що навіть не потрібно шукати якусь спеціальну групу. У звичайних соцмережах можна розповісти про свої плани і попросити про підтримку. Щоправда, в цьому випадку доведеться фільтрувати непрохані поради і позбуватися дурного впливу тих, хто спробує стати вам на заваді. І нарешті варто пам'ятати, якщо спроба змінити життя не вдалася, це не провал і не треба картати себе за невдачу. Варто провести цей експеримент ще і ще раз і не боятися починати з чистого аркуша. Навіть погане рішення дарує чудовий досвід і дозволяє запланувати наступний крок. Риба шукає де глибше, а людина де ліпше, так говорять в народі. І, напевне, кожен прагне досягти отієї омріяної повноти життя. Щоправда, в повсякденній гонитві за мрією можна втратити дуже багато важливих миттєвостей, які ніколи не повернуться назад.
Ви знаєте, повним життям, дійсно, кожен розуміє це по-своєму. І коли людина е, розуміє, що вона не живе повним життям, це дуже добре, коли включається те критичне мислення, коли людина не задоволена, коли вона аналізує своє сьогодення, так?
І тоді починаються зміни. Тоді починаються зміни, тоді починається планування того, чого я хочу змінити, тобто покращення. Знаход...
Але ж людина може в депресію навпаки впасти від цього, що щось не так в її житті.
Ну, в депресію можна впасти, коли ти не знаходиш виходу, так? Коли ти людина дійсно...
Угу.
Ну, депресія – це вже психіатрія, це дійсно захворювання, так?
Угу.
Це, умовно можна кажучи, це така хандра на людину, да, нападає, коли людина не знає, що робити, не знає, як планувати.
Угу.
Це так. Але коли ти вже зрозумів, що щось не так, і я хочу змінити, хочу жити повним життям, так, ти починаєш для цього щось робити. Ти фокусуєшся на певної своїй, ставиш цілі, мету, знаходиш своїх однодумців.
Угу.
Тобто головне, що ти знаходиш підтримку, так, людей, коли ти можеш комусь висловити, да, свою якусь думку, яка тебе тривожить, і ти отримаєш підтримку, і тоді ти вже маєш змогу щось змінювати.
Угу. Чому взагалі от виникає оце таке невдоволення, коли ну отак от зовнішньо буває, нібито все добре в людини, всі здорові, робота є, там в когось є дітки, в когось там є хобі, в ко-, ну, в кожної людини своє ж, так, по життю.
Угу. Угу, так, вірно.
От, і ніби здається, що все благополучно, а в людини виникає оце, от щось її там гризе зсередини.
Ну, дійсно, взагалі людині змінюється, це нормально і правильно. Людина не може жити постійно так, як живе. Тобто ми можемо проаналізувати своє життя там, рік тому, два, і наше сьогодення змушує нас змінюватися, підлаштовуватися, да, щось змінити, якісь свої звички, якісь свої навіть життя там у певному місті.
Мгм.
Тому, а є ще таке поняття, як певна ілюзія, в якому людина живе. Да? Вона створює собі певну ілюзію, в якому нібито благополучно все.
Мгм.
В один день вона розуміє, що все не так, як уявляє її мозок, да? Тобто людина, умовно, психіка захищається, створила певну ілюзію і тому думає, що все гаразд.
Мгм.
Але не все гаразд. Якщо людина вже відчуває, що щось не гаразд, то це є ознакою, що щось не гаразд, і потрібно щось змінювати.
Потрібно, напевне, шукати, да, де воно є отак.
Шукати, де, в якому аспекті в вашому життю є якась прогалина. Це може бути робота, незадоволення роботи. Як правило, це ну, майже дев'яносто відсотків, що люди не вдоволені своєю роботою, ходять туди, тому що потрібно заробляти кошти.
Мгм. Мгм.
Невдоволення сімейним життям, да, якісь партнерські, да, відносини, які не задоволені.
Мгм.
Тому в якому аспекті є ця прогалина, ти повинен це вияснити, да, прояснити і саме звернути на це увагу і якимсь чином починати змінювати.
На шляху до мрії та щастя перед людиною завжди постає безліч перепон. Вони не дають зрозуміти, чого людина насправді хоче від життя, над чим варто працювати і які саме кроки варто зробити для досягнення своїх цілей.
Існує кілька причин, які перешкоджають відчуття повноти життя. Лінь. Варто вияснити справжні причини знесилення і небажання щось змінювати. Це може бути пов'язано зі станом здоров'я або з психологічними проблемами. Нудьга. Часто супроводжує самолюбців, які сумують, що події склалися не за їхнім бажанням. Агресія. Варто бути рішучим в досягненні власних цілей та не давати негативним почуттям вас руйнувати. Самолюбування. Треба щиро цікавитись іншими людьми, а не вибудовувати відносини з навколишніми з точки зору власної вигоди та захоплення власною персоною. Суєта. Прагнення всюди встигнути призводить до того, що можна прогавити власне життя. Треба частіше уповільнюватись, щоб відчути місце, де ви знаходитесь, і побачити прекрасне поряд. Зацикленість на сексуальних стосунках. Ця патологія виникає, коли людина страждає через самотність і не може побудувати нормальні відносини. Брехня. Не можна досягти успіху і стати щасливим, якщо будувати свій імідж на основі неправди.
Коли ти, це в психології називається рефлексія, коли ти маєш змогу осмислити, да, прийняти якісь свої емоції, вони є позитивні, негативні, що саме впливає на твоє життя. І дійсно це праця над собою. І вона дуже важка, насправді. Людині самою собою, ну, дійсно дуже важко справитися. Якщо ви не звертаєтесь до психологів, да, саме до професійних людей, які допоможуть. Ви там, може, бачили таку картинку, коли йде така багато-багато, да, там, цих шнурочків, а психолог uh-huh, такий моточок, да, все скручує. Ось таким чином допомагає, що психолог робить? Допомагає упорядкувати ваші думки, ваші емоції, звернути певну увагу на себе. Тобто подивитися ніби з іншого боку на себе. І таким чином людина може вже розуміти, що мені робити, які кроки починати робити. І саме головне – не боятися, да? Не боятися звертатися за допомогою, знайти своїх однодумців, близьких людей. Починати по маленьким крокам. Ми же як приходимо в спортивний зал, да, ми ж не беремо вашу вагу і намагаємося стати чемпіонами в один день. Люди поступово становляться, да, сильними, набувають ті м'язи. Таким чином і людина набуває всі такі позитивні звички, якісь навички. Це потрібно, щоб стало їй способом такого життя, що кожен день там план составляє, я сьогодні п'ять хвилин приділив, завтра десять. Ну, і таким чином покроково, покроково я вже розумію, як мені змінювати саме ці зміни, втілювати у життя.
От ви, до речі, класно сказали, що треба не боятися. Да?
Да.
Зараз у людей дуже багато страхів, усіляких, різних. І, напевне, оцей момент не боятися – це теж те, що треба нам усім змінити.
Угу.
Як не боятися, як навчитися не боятися. Це можливо взагалі?
Не, не можна, тому що страх – це наша базова емоція.
Угу.
Вона нам потрібна для того, щоб в певний момент мати змогу захищатися, врятувати своє життя. Але ж при цьому страх щось змінювати, він теж притаманним людям, і це теж нормально. І це є така умовна, знаєте, як поняття зона комфорту, да?
Угу.
Виход з зони комфорту. Такий кокон умовний, да, в якому я живу, ніби там і там мені недобре, да, і вийти за цей кокон я теж боюсь. Як то кажуть багатьох психологів, іди на свій страх. Особливо, коли це не страх життю, так, а страх досягнення своєї мети.
Угу.
І, як правило, він підкріплений тим, що люди знецінюють свої можливості, знецінюють свій досвід. Взагалі-то віра в себе, ну, як правило, багатьох відсутня. Я це не зможу, не одолію, мене не вийде, да, щось, mm-hmm. щось трапиться. І ця думка, вона як з'явилася щось змінити, і вона так просто і улетіла, так кажучи.
От, до речі, ви ж дуже багато спілкуєтеся із людьми, да? І а, щоб ви сказали, ну, такий ваш діагноз, да? Які в нас є от у нашому суспільстві загалом а, оті риси, які заважають нам змінюватися?
Ну, це перше, да, це впевненість у собі, впевненість у собі, впевненість у своїх можливостях.
Це страх, да?
Ви знаєте, ми проводили такий експеримент, коли ми просто, ми з вами теж можемо це зробити, коли ми, от, наприклад, питаємо, скільки разів ти можеш підстрибнути на одній нозі за тридцять секунд, не думаючи, там,
Ну, разів сім, мабуть.
сім. А тепер подумайте.
А може і більше.
От цифру просто скажіть, скільки.
За тридцять секунд?
Да.
Ну, разів п'ятнадцять, напевне.
От я вас запевняю, ми вас з вами зробимо цей експеримент, і в багатьох в сто відсотків люди знецінюють усіх рази в два, в три більше, ніж вони сказали. От таким чином люди і себе знецінюють свої можливості.
Угу.
Тобто я можу більше, ніж я себе оцінюю. От таким чином і не створюються ці плани.
Угу.
Ось таким чином з'являється страх до подолання всіх перешкод. А коли ми дійсно так робимо таку маленьку, да, маленький такий експеримент, і ти розумієш, ага, я можу більше, ніж я там відчув або сказав.
Угу. Угу.
І це дуже надихає людину, вона дуже так відчуває свої такі більше можливості.
Це дуже дійсно надихаючий факт, який ви говорите. І от якщо людина вирішила себе, наприклад, ну, заново виліпити. Да? Часто люди говорять, там, приходить новий рік, там, або там, понеділок, да, я от з понеділка жити по-новому, або з нового року жити по-новому.
Угу. Угу.
От з чого би ви почали, порадили, можливо, можливо, не з чого, а можливо, які риси нам би повинно було би набути, чого нам не вистачає. От крім сміливості.
По-перше, не гаяти час, не відкладати до понеділка наступного місяця, а зараз класно ще така з наступного року, да, відкладати, не відкладати час.
Угу. Да, да, да.
І саме головне, коли ви щось вже відчули, що щось не те, це дійсно вірна думка.
Угу.
Тобто не слухати свою інтуїцію. Якщо ти чуєш щось не так, то це дійсно щось не так.
Угу.
Як правило, ми рекомендуємо своїм клієнтам прописувати все, що ти хочеш.
Угу.
Це таке умовне бажання, мрії, цілі. Так? Коли людина, це, знаєте, наші всі органи відчуттів, які впливають на наш мозок. Тут подумали, тут вона улетіла.
Угу.
Коли людина саме фокусується, пише, прописує, планує, якісь виявляє свої перешкоди, да? Це така праця дійсно над собою.
Угу.
Але е, мозок вже налаштовується на те, на фокусі уваги, на певної цілі. Є таке також поняття в психології, як інформаційне поле, да? Коли ти сфокусований на певної мети, мета в тебе є, і в тебе зустрічаються люди, які допомагають, якісь дійсно е, дива ніби трапляються, да?
Угу.
Хтось щось сказав, підсказав, якась, е, хтось підвернувся, якесь дійсно відкрилося друге дихання.
Угу.
І це все буде працювати на ваше виконання бажань або мрій. Це дійсно стовідсотково, тому що провірено і з нами, і з людьми, які ми працюємо, тому що коли людина саме фокусується, і вона вже думає і аналізує те, що я зробив для того, щоб досягнути цієї мети.
Угу.
І вона не втрачає цей напрямок, тобто не розповсюджує свою енергію на щось зайве.
Угу.
Вона спрямована для досягнення своєї цілі, але потрібно все прописувати. Це буде дуже позитивно впливати саме на досягнення і саму віру в себе. Особливо, коли ви досягли цієї мети маленької, похвалити себе, сказати «я молодець».
Угу.
І це прям дуже-дуже корисно буде впливати на свою таку самомотивацію.
А не можна так собі пошкодити, там, ну, наприклад, там, щоб пиху якусь в собі не виховати?
М. Ви знаєте, зараз так багато людей з зниженою самооцінкою, з впевненістю, то йому я впевнена, що це ну, стовідсотково не нашкодить.
Угу.
Тому що ми взагалі-то все сприймаємо як ну, зробив, ну зробив, да?
Угу. Угу.
Теж знецінюємо свої, там, досягнув, ну досягнув. Але коли ти дійсно пишаєшся ти, тим, що я намагався, я зробив, я стільки кроків там перешкод зробив, да, здолав.
Здолав, да? Угу.
І я дійсно молодець.
От є ще одна така небезпека, напевне, часто люди планують, дуже багато планів роблять, а потім виходить, що вони, ну, якби втопилися в цих своїх планах.
Угу.
Да? Тобто планів забагато, людина багато цілей собі поставила, воно потім не вийшло, і людина все, опустила руки і вже більше ну, не може.
Багато, так. Угу.
Як отут не перейти оцей...
Пріоритети. Потрібно виставляти пріоритети.
Угу.
Що для мене зараз найважливе, важливе, менш важливе.
Угу.
Тобто обов'язково тільки пріоритети в найважливіших цілях. Не можна. Ти будеш витрачати всю енергію і для головної цілі в тебе вже не хватає ні часу, ні енергії, ні ресурсу. Тому це тільки виставляння правильних пріоритетів для своєї справи. У багатьох людей зараз є проблема, що вони живуть минулим. Зараз дуже важкий час, і багато людей, які втратили там свій будинок, своє буденність, житло, ну багато чого. Да? Тому багато людей живуть минулим. Так, це справді так, і ми дійсно їх підштовхуємо до того, щоб вони планували майбутнє. Сьогодення в людей більш зараз на тому часі, що вони закривають свої базові потреби і цим якби мовно задоволені. Розумієте? Тому що зараз взагалі-то мріяти, бажати, ну, ніби зупинилося життя, да, і зараз я щось отримую, все гаразд, і прожили один день, і все добре, ніби так.
Угу. Да, да.
Ну, з одного боку, це в принципі нормально, тому що витрачати зайвої енергії так, також, да, на щось таке нереалістичне теж не можна. Але ж не забувати радіти і сьогоднішньому дню, так, щоб ці дні не проходили як сірі будні.
Угу.
Тому потрібно щось шукати те, що буде приносити задоволення. А це таке можна зробити, згадувати якісь улюблені речі, які ти робив раніше, може зараз щось собі забороняєш.
Угу.
Подивитися улюблений серіал, кіно, мультфільми, да, там з діточками, або там хтось любить малювати, та давно це не робив. То згадати улюблені вправи, справи, яким ти раніше приносили задоволення.
Угу.
І таким чином наповнювати свій день хоча б якимсь моментом, що приносить тобі задоволення, щоб теж отримувати і від сьогодення, і таким чином, коли ти будеш змогу отримувати сьогодення приємні, да, ти вже будеш мати змогу планувати свої наступні кроки і майбутнє.
Угу. Говорять, що найперше, що має зробити людина для щасливого життя, це прийняти себе і навчитися бути собою. Також ми маємо постійно вдосконалювати своє вміння любити людей, адже спілкування і турбота один про одного наповнює наше життя справжнім смислом. Так що бережіть себе від примарних цінностей і ходіть духовно здоровими.